Пильова буря порозкидала все. З вулика дерев'яного важку кришу змело. А що говорити про наші піновулики? Ондо вони лежать, здуті за 10 метрів. Є втрати і на роговій пасіці. Вулик перевернуло, але це, слава Богу, пустий. Але ондо ми бачимо і більшу аварію. Крім пустих вуликів, перевернуло і повні. Зараз ми їх поправимо. Слава Богу, не холодно. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Аварія. Пильова буря. Пильова буря прийшла з Одеської області. Поперевертало піновулики. Вулик поставлено. Тепер треба поправити вулик, яких поздувало. Цей вулик чуть-чуть би ще й впав. Зараз ми такі вулики теж поправимо. Все успокоїлося. Вулик відновили. Бджоли майже заспокоїлись теж. Тільки дивляться, що ж це таке було. Це була пильова буря, яка прийшла з Одещини на Вінниччину. Тьху-тьху, хай Бог нас боронить від таких бурь, кажуть бджоли. На роговій пасіці налагоджується мирне життя. Крім окремих, інші вулики встояли. В чому ж причина? Причина в акуратних скляних цеглинках, які змогли втримати верх. Ні один верх не здуло. Три стекляних цеглинки – це краще, ніж іржаві кирпичі. Ось чому рогова пасіка не дуже постраждала. Пильова буря пройшла. Тепер життя буде повертатися.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.